Норм чи стрьом? Версія байера.
Викупити десять пар взуття, тому що не могла визначитись з кольором.
Норм. Це наша звичайна дівоча справа.
Не відповідати клієнту через дві секунди після його повідомлення.
Звичайно, стрьом. Але насправді я жартую, дівчата. Якщо вам не відповіли через дві секунди, це не означає, що про вас забули або вас ігнорують. Тому, якщо раптом таке сталося, що через велику кількість запитів ми не побачили вашого повідомлення і через п'ятнадцять хвилин ви не отримали відповідь, тоді просто продублюйте ваше повідомлення, і ми обов'язково вас проконсультуємо з усіх питань.
Говорити, що кожен товар преміальної якості.
Як на мене, то це стрьом. Це дійсно стрьом. Тому що в Китаї існує три види сегменту: це middle, люкс та преміум. І в кожному з них є свої особливості і свої круті пропозиції в залежності від вашої мети. Тобто, якщо ви хочете заощадити і купити щось брендове, можна дивитися товари з middle сегменту, там теж є круті пропозиції, в натуральній шкірі, з усіма логотипами, з повним пакуванням. Але різниця між люкс, а особливо преміум сегментом, буде очевидна. Тому, якщо ви хочете товар один в один до оригіналу, про це також потрібно говорити. Вони будуть трохи дорожчі в ціні, але якість я вам гарантую.
Брати сто відсотків оплату за товар при замовленні під викуп.
Це норм. Тому що ми викуповуємо товар індивідуально під кожного клієнта за найвигіднішою ціною. Таку ціну ви не побачите ніде в інстаграм-магазинах, тому ми беремо повну оплату на рахунок ФОП. Ви можете не хвилюватися за безпеку ваших коштів, тому що у разі виникнення якихось спірних ситуацій ми завжди на боці клієнта.
Клієнт не може визначитися з розміром, а ти просто скидаєш йому китайську розмірну сітку.
Це стрьом, тому що китайські розмірні сітки дуже відрізняються від наших, до яких ми звикли. У них взагалі свої особливі параметри. Тому найкращий варіант – це надіслати мені конкретно ваші параметри, в залежності від того, що ми замовляємо, і вже згідно з цим я комунікую напряму з китайцем і замовляю індивідуально під вас конкретну модель, конкретний розмір.